Дизель Шоу.
Вітаємо, шановне панство! Слава Україні! Героям слава! Ну що, козаки?
І козачки!
Дай договорити. Ну що ж, козаки і козачки, вітаємо вас з Днем українського козацтва! Ну що, козаки, чи є ще сили триматися?
Є, батько!
Не заморилась рука ворогів бити?
Ні, батько!
Чи, може, зброя затупилася?
Ні, і зброї, дякуючи нашим західним партнерам, трохи є.
А чого без настрою?
Та тому що воєнкоми трохи позажиралися.
Угу.
І чинуші знов крадуть, наче війна закінчилася. Хабарі більші, ніж наша казна на Січі.
Не сумуйте, поборемо. Спочатку бусурманів із-за кордону відішлемо, так, від наших кордонів, а потім вже з внутрішнім ворогом розберемось і дамо просратись.
А як же нам ту корупцію подолати?
За часи козацтва, якщо хтось вкрав на Січі, його одразу сікли батогом.
У нас зараз такі чиновники, що їх почни бити батогом, так вони і його вкрадуть. А потім продадуть.
Або будуть кричати: ще давай, ще, ще. О, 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 о.
Тьфу, збочинці!
Так, до біса тих чиновників. Ви краще скажіть, як там Крим?
Чекає.
Це добре. А Донбас?
Ще більше чекає.
Це добре. А що Москва?
А Москва, сука, першою дочекається.
Правильно.
Слухайте, а може то його за старою козацькою традицією напишемо гнівного листа, а?
Турецькому султану?
Ні, московському уїб...
Саша.
Ну добре, ну а як його ще назвати? Ну можемо назвати його, ну, ху...
Саша!
Ну що Саша, що Саша починаєте? Я воно вже чорнетку накидав.
А ну, що ж ти йому тут написав? Ти прямо так до нього звертаєшся на ви?
Та ти читай, читай.
Ви лупок. Ви шкребок.
Ви є... Гарний лист. Гарний лист.
Батьку, а ще кажуть, що майже всі члени Альянсу погодились, що Україна таки увійде в НАТО.
О.
Та не тільки уйде, а ще й очолить.
І в Євросоюз за дуже пришвидшеною програмою.
Давайте спочатку старий союз доб'ємо, а потім вже будемо думати, як вступати в новий союз. Добре?
Давай.
Точно. Точно, бо наші сили оборони своїм героїзмом вже давно довели, що вони такі круті, що їх вже весь світ називає суперсили оборони.
Так.
Так. Наші суперсили оборони настільки круті, що без власного флоту можуть посилати російський флот вслід за руським кораблем.
Та вони настільки круті, що нищать ворога дальнобійними ракетами, які нам ще не передали.
Вони настільки круті, що силою думки примушують ворожу ППО збивати свої ж літаки.
А ще вони настільки круті, що перетворюють російські червоні лінії на коричневі.
А який нашим військом атаман командує? Слава атаману Залужному! Слава! А найголовніше це те, що у нас народ разом з військом. А коли всім народом дмухнути, то такий ураган буде. Будь-якого ворога знесе.
Дякуємо усім українцям за незламність та стійкість.
Дякуємо козакам і козачкам, які щодня доводять козацькому роду нема переводу.
Дякуємо ЗСУ, що не втомлюються бити ворога.
Дякуємо нашим волонтерам, що не втомлюються допомагати ЗСУ, щоб ті не втомлювались бити ворога.
Дякуємо всім, хто донатить на ЗСУ. Донатьте хоча б по гривні, щоб потім рублями не прийшлось розраховуватись.
Тримаймо стрій, бо гуртом легше і орка бити.
Бажаємо усім міцного козацького здоров'я і скорішої перемоги!
Зі святом Покрови!
З Днем українського козацтва!
З Днем захисників та захисниць України вітаємо вас сьогодні. Дякую вам щодня.
Усе буде Україна!
І з почуттям великої вдячності до всіх, хто наближає нашу перемогу, ми починаємо козацьке!
Бойове!
Непереможне!
Незламне!
Народне!
Патріотичне!
Святкове!
Українське наше
Дизель шоу! А ми наше славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей!
Дизель шоу.